Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Це не виходив певний період в ефіри, тому що дав декілька десятків запитів по різних державних установах, по наших комунальних підприємствах і, та як завжди, не отримав відповіді від декількох комунальних підприємств, від Дрогобицької міської ради. І тому, виходячи з того, які документи я отримав з Кабінету міністрів і інших державних органів, я хочу сьогодні записати відео про те, чи за призначенням використовуються кошти співвласників багатоквартирних будинків. Тому що ви багато хто і в коментарях, і приватно мені говорите і критикуєте про те, що я займаюся тільки критикою місцевої влади і їхньої діяльності. А чи я можу е, запропонувати якийсь вихід або підказати, наприклад, як мешканці мають себе поводити і як взагалі е, вони мають вчиняти, коли з ними е, роблять протиправні дії і незаконні дії, що їм потрібно робити. Тому сьогодні я е, коротко вам розкажу і роз'ясню, які є е, наші права е, співвла-, як співвласників е, і мешканців багатоквартирних будинків. Тому поїхали, друзі. Законом України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку власників квартир визначено співвласниками будинку. І таким чином вони повинні утримувати його за, друзі, власні кошти та несуть повну відповідальність за його технічний стан. При цьому ніхто не передавав їм документи, що засвідчують, в якому стані будинок, який десятиліттями ніби обслуговувало комунальне підприємство коштом співвласника. Я вже в попередній статті говорив про те, що коли створювалось О С Б Б і е, попередній, е, хто обслуговував, тобто ЖЕК, і міська влада мала вам, як співвласникам багатоквартирного будинку, передати пакет документів, який входив в технічний паспорт будинку, е, е, паспорт на прибудинкову територію, і е, де розписано всі мережі, повністю все. Тобто, як ви маєте технічний паспорт і право власності на свою особисту квартиру, який документ мали ви отримати на е, весь будинок багатоквартирний. Але, ну, знаю і впевнений на дев'яносто відсотків, що відсотків, напевно, вісімдесят, е, жодний з співвласників багатоквартирних будинків, і коли створювалось О С Б Б, не отримали таких документів, тому що такі документи були або свідомо знищені, втрачені, або їх взагалі ніколи і не було. Ну, може, були, коли збудовані були тільки будинки. От.
Е, Через незнання мешканцями законодавчих норм і певну їхню пасивність Дрогобицька міська рада на так званому конкурсі з одного учасника знову призначила комунальне підприємство е, суб'єктом, що управляє будинком, та затвердила віртуальну, тобто що ну, необґрунтовану е, оплату вартість за управління будинком. Суть цієї послуги – утримання будинку в належному технічному стані, на що е, мають в основному витрачатись кошти. Е, Поясню, чому е, віртуальна ціна і як провели конкурс. До конкурсу не допустили жодних приватних фірм і жодних приватних підприємців, які могли би надавати вам послуги з обслуговування вашого житлового будинку. Тобто ви, коли робите ремонт квартири, ви собі вибираєте, вам порекомендували, от сусіди робили ремонт, ваші родичі робили ремонт, і ви тоді вирішили обрати от ту бригаду, яка буде вам робити фасад, прибирати, малювати, шпаклювати. Але е, в нас міська рада е, усунула від такої можливості, а розіграли е, конкурс, і на тому конкурсі е, був тільки один учасник, це ка пе ЖО «Управитель». Тобто це колишній ЖЕК, і він же знову е, виграв е, цей конкурс і почав обслуговувати е, ваші багатоквартирні будинки. А чому говорю, що віртуальна ціна? Бо тому що вона висосана з пальця і нічим не є обґрунтована. Якщо почати розкладати ті цифри, то там буде зовсім інші і на порядок зовсім інша оплата за квадратні метри обслуговування вашого будинку. Середня вартість послуги становить три гривні вісімдесят копійок за метр квадратний без Пе Де Ве. Тобто для середньої квартири площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів це буде один місяць двісті п'ятдесят гривень з Пе Де Ве. Тобто, ну, в нас квартира п'ятдесят п'ять квадратів, кожного місяця е, два, е, в цілий рік ви платите по двісті п'ятдесят гривень. Аналіз переліку послуг згідно кошторисної вартості засвідчує, що з них, послухайте хвилинку, тільки тридцять п'ять відсотків направляється на поточні ремонти внутрішньобудинкових мереж та конструктивних елементів будинку. На перевірку димових і вентиляційних каналів, освітлення місць загального користування, обслуговування ліфтів лише двадцять п'ять відсотків. А всі, друзі, решта сорок відсотків коштів е, використовується е, е, на забезпечення належного стану будинку. Тобто е, сорок відсотків від цієї суми мали би йти е, конкретно тільки е, для підбілювання, фарбування, е, заміна там вікон, ще чогось. Але як ми знаємо, що е, такого ніхто не робить і е, ніхто такі гроші не вкладає. Міська рада заставляє сплачувати е, мешканців за прибирання, е, друзі, прибудинкової території, яка не визначена за будинками в законний спосіб і не передана їм у власність чи в користування. От чому я говорив, що коли ви створювали О С Б Б, вам мали передати технічний паспорт, який показував конкретно площу вашого будинку і документи на землю. Тобто в, на це, в цих документах була мати чітко вказана площа навколо вашого будинку і розмежування між міською територією, ділянкою і між вашою. Для того, щоб прибиральники, яким ви платите, не прибирали за ваші кошти міську територію. За це вони отримують окрему оплату. І, але на даний час ви платите е, за те, що е, місто прибирає за ваші кошти свою комунальну територію. Не вашу приватну територію, яка належить О С Б Б, а комунальну територію. І ви е, за це, друзі, платите. Але ще хочу вам сказати одну таку річ, це взагалі нонсенс, що ви розуміли, е, що оплаті прибудинкової території включено прибирання та вивіз снігу. Але, друзі, не в зимовий період, не в три чи чотири місяці, не в півроку, а в дванадцять місяців. Тобто вам дванадцять місяців прибирають під будинком сніг і вивозять його. Ну це, я взагалі не знаю, це нонсенс рідкісний. Тобто ви зрозумієте, наскільки це брехлива влада і керівництво цього комунального підприємства, яке вас нагинає, і ви цілий рік платите за прибирання і вивезення снігу. Хоча я думаю, що ви навіть зимою жодного разу не бачили, щоб хтось під вашого будинку вивозив сніг. Так промітають е, стежки, так прочищають трошки, але скидують сніг на узбіччя і ніхто ніколи не приганяє техніку і не вивозить. Ви тільки бачите, як на площі Ринок їздять чудернацькі машини і які там реально прибирають і вивозять сніг. А це все є вкладено в оплату вашу, але і ви літом платите за прибирання і вивезення снігу. Зверніть, до речі, на то увагу. Хто взагалі колись бачив, щоб Які роботи проводились, також вони включили в цей кошторис оплату е, аварійної служби. Це, е, до речі, структура, яку вони створили недавно. Ви бачили, що їздить бус, весь обклеєний такими наліпками з цим, з драбиною на, на даху причіпленою. І це є аварійна служба. І ця служба, і там є номер гарячої лінії, куди ви телефонуєте, і е, вони приїжджають по факту виконаних вам робіт, ви їм оплачуєте гроші. Хочете готівкою, хочете по перерахунку. Але ця е, послуга є включена вже кожномісячну оплату. Тобто ви їх викликаєте, ви вже за їхню роботу оплатили, тому що ви цілий рік платите. Вони приїжджають, виконують вам якийсь вид робіт, але вони все одно вам виставляють рахунок, і ви за нього платите другий раз. Ну де таке можливо? Це тільки у нас, ну не, не говорю вже в державі, тому що я звернув увагу, всі говорять держава, там президент Зеленський, всі такі нездалі крадуть там. Вони там навіть не знають, що робиться тут внизу, тому що я посилаю документи в кабінети міністрів і в міністерства різні, вони мені присилають роз'яснення і говорять, що от так по закону чітко написано, має бути так, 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 має бути типовий договір, має бути затверджено, має бути все отак, так, так, як по закону. Я звертаюсь до міської влади, придаю їм документи, говорю, кажу, тут не має бути так, не має бути так. А вони говорять, що закони, які там їм прописані і дають зверху, це є все фігня. В них є рішення виконкому, яке, виявляється, має, <clears throat> друзі, більшу силу, ніж закони України, і вони е, користуються тільки рішеннями виконкомів. Отакий нонсенс. То при чому тут влада в Києві, як ви подивіться, що творить наша влада тут на місці, місцева Дрогобицька. Також, друзі, ще дуже цікавою послугою з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж є один факт, що передбачає ревізію і набивку сальникових водяних мереж. Коли практично вже старих тих кранів, таких СССРовських, які там міняли набивки, вже давно немає. Всюди поміняно на шарикові крани. Але в кошторисі вам закладено, і ви кожного місяця платите за те, що вони розбирають крани і міняють в них набивки. Хоча один кран поставили, і він десять років буде стояти, і ніхто ніколи його не обслуговує, і, і тому що його не потрібно обслуговувати. Це пережитки СССРовських часів. Слід зазначити, що виконання цієї послуги та поточного ремонту виконуватись повинні тільки при необхідності. Про що я говорю? Що тільки ви маєте платити за цю послугу у випадку, якщо у вас щось сталося, протікли мережі, вони приїхали, виконали роботу і вам на будинок виставили рахунок. Але ні, ви платите за це кожен місяць, хоча такі роботи ніхто не виконує. Тому чому постійно треба за них платити? <clears throat> Тобто це є брехня. Так як наш міський голова, це є брехун номер один і корупціонер. І так само от він розвів брехунів і корупціонерів, <coughs> друзі, в наших комунальних Підприємства, які нас обманюють. Є ще така послуга, та, е, яка називається винагорода управителю. За яка винагорода? Вони, друзі, і так беруть гроші і отримують з того зарплату. А ми ще виплатимо їм окремо пунктом винагорода управителю. Це якщо було би приватне підприємство або якийсь підприємець надавав послугу, так, він би ви оплачували за виконання робіт, і окремо він би за те, що він надає таку послугу, міг би е, брати якусь певну винагороду. Е, ще є дуже екзотична послуга, яка називається дезінсекція, друзі, або знищення е, комарів та інших комах. Ну, хтось колись бачив, що вас е, хтось знищив комарів чи комах по під'їздах, чи по підвалах. Я думаю, що ви такого не бачили. Але це е, ще фігня. Є е, от ще такий пункт, який дуже цікавий. Я довго чекав на відповідь, е, тому що мене зацікавило таке питання. Ви зараз кажете, ну, невелика сума, але все одно. Дивіться, е, ми оплачуємо за е, дератизацію, і в цих двох по, е, оплачую е, дезінсекція та дератизація. В цих двох послугах чітко відстежується факт корупційного, е, друзі, зловживання. За проведення дезінсекції та дератизації комунальне підприємство, воно е, провело, я так розумію, е, конкурс, і згідно того конкурсу вони призначили, управитель ЖЕО призначив таке Д П Дрогобицький міський відділ профілактичної дезінсекції, який виконує роботи. І вони одноразово, залежно там від місяця, більші менші, вони їм платять один раз в рік від сорока двох до сорока семи тисяч гривень. Тому що я давав запити і отримав відповіді, в яких чітко вказано, хто ті послуги надає і яка сума оплати. Це, друзі, раз в рік платять сорок дві, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість або сорок сім тисяч. Ну, немає значення, але послухайте, найбільша сума, яку вони оплатили, це сорок сім тисяч. Вартість вони їхніх послуг розрахували е, відносно площі, але не підвалів, які вони обслуговують, а всіх її площі, підвали, коридори і наші з вами квартири. Там е, сума дуже смішна, тому що це копійки, я там не знаю, точно не буду говорити, щоб не збрехати, зараз не пам'ятаю, але це дуже смішно. Але, друзі, у нас будинки, які вони обслуговують, їхня загальна площа виходить практично півмільйона квадратних метрів. Якщо це помножити на ті смішні копійки, у нас виходить в рік двісті п'ятдесят тисяч гривень. Платять максимально сорок сім в рік, а двісті п'ятдесят тисяч вони е, збирають з нас з вами. Тобто двісті п'ятдесят тисяч відняти сорок сім тисяч, виходить, е, друзі, <clears throat> двісті три тисячі чистого доходу тільки з одного пункту договору дератизації.
Друзі, ну це нонсенс. двісті три тисячі просто на повітрі вони беруть, собі кладуть в кишеню. Значить, є е, пункти, згідно яких вам потрібно розібратися як керівникам комунальних підприємств і головам, е, той, як головам О С Б Б, для того, щоб вас перестали дурити. Це, друзі, чиста корупція. Тому реально кошти людей не спрямовані на утримання будинків, а йдуть тупо на утримання комунальних підприємств, управитель ЖЕО та прибирання землі комунальної власності, яка є навколо наших будинків. За це має платити місто зарплату, а ми з вами за це платимо. Тут слід відзначити найголовніше – відсутній реальний звіт перед мешканцями з підтверджуючими документами про факт виконаних обсягів робіт та витрачені кошти. Вам ніколи ніхто не дає звіти, про які роботи вони виконали, що вони вам помалювали, що вони вам побілили, які вони замінили вам комунікації. Вам просто тупо виставляють рахунки, за які ви платите як співвласники багатоквартирних будинків. Отже, друзі, кошти ми сплачуємо, а будинки доводяться до аварійного стану. Ми вже це бачили, ми маємо наглядний приклад будинок, який у нас завалився в Дрогобичі і загинуло вісім людей. Таких будинків в Дрогобичі є дуже багато. Багато будинків отримали статус аварійних, але далі ніхто нічого не робить і далі ніхто їх не обслуговує, не надає послуги відповідні належні і ніхто їх не ремонтує, друзі. Тому тільки е, ми з вами можемо проконтролювати цю злодійську, цю бандитську, цю брехливу, корумповану владу. І тільки ви, як співвласники будинків, можете е, зробити з ними порядок. Вимагайте договір, вимагайте всі документи, перевіряйте, е, вибирайте голову О С Б Б такого, який буде відстоювати ваші права. Друзі, буду закінчувати. Переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Перемога буде за нами. Внизу додаю реквізити Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Допомагаємо донатити, збираємо кошти на дрони, які допомагають нашим військовим мочити підерів там, а ми будемо мочити підерів тут, наших місцевих. І все буде Україна. Слава Україні, друзі!